Добрий день. На сайті Гуверовського інституту Стенфордського університету з'явилася невелика стаття з назвою «Постгероїчна епоха і що буде далі? Історична оцінка європейських збройних сил». Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі до цього відео. Про що пише автор? Він пише про сучасний час як про постгероїчну епоху. Цим він підкреслює, що зараз значно знизилась терпимость до бойових втрат і в Сполучених Штатах, і в країнах Європи, що стали дуже чутливими до того, що на війні гинуть військові. І це дійшло до того, що навіть коли кілька країн відправляють своїх військових на миротворчі місії, то вони готові одразу вивести їх, навіть якщо хоча б один військовий загине. Пояснює він це різким зниженням народжуваності і зменшенням середнього розміру сім'ї. Тому що каже, що раніше війни велися, як він називає, зайвими дітьми чоловічої статі. Скажімо, в сім'ї один син, він обробляє сімейну землю, сімейний наділ, другий міг знайти собі наречену зі своєю власною землею. А тому, якщо третій чи четвертий син відправився на війну і не повернувся, то це, звичайно, викликає смуток в сім'ї, але при тому родина виживає. А відтоді змінилася ситуація. Зараз і в США, і в Європі рівень народжуваності дуже низький, розмір сім'ї зменшився, і нетерпимость до бойових втрат зросла. Настільки, що, ну, як він наводить приклад, Франція відмовилася від своєї сфери впливу в країнах Африки на південь від Сахари лише через кілька втрат іноземного батальйону. Згадує він і Україну, і натякає про те, що в Україні, яка призвала багато людей, є ще і достатньо багато ухилянтів. Але при тому він підкреслює, що жоден член НАТО не відправив в Україну навіть підрозділи логістики, які могли би залишатися в безпечному тилу для того, щоб забезпечувати українські війська постачанням і ремонтом військового обладнання, для того, щоб звільнити українців для бойових дій. Там він наводить ще кілька прикладів того, як слабко зараз готові європейські армії до війни, і пише, що навіть нема сенсу їх зараз порівнювати з російськими військами, які хоч і за гроші воюють, і воюють неохоче, але вони воюють. В той час, як в більшості країн НАТО. Солдати, як він каже, охоче снідають, обідають і вечеряють у своїх казармах, але насправді не бажають ніде воювати. Ну і в якості самого яскравого прикладу того, як на сьогодні європейські армії не готові нести втрати, він приводить те, що єменські хусіти почали нападати на судноплавство, і від цього постраждали насамперед країни Середземного моря. Тому що, як він каже, італійські порти Генуя, Джоя Таура, французький порт Марсель, іспанські порти Барселона та Аліканте, вони втратили багато східних перевезень, ну, на Близький Схід і до Азії, які йшли якраз через Червоне море, через Червоне море. А тепер кораблі ходять навколо Африки. І це великі втрати саме от цих от країн. І при тому він каже, що оці країни, там Італія, Франція і Іспанія, вони мають свої сотні військових кораблів, кожен із них має хоча б один авіаносець, але коли американські та британські флоти почали протидіяти хусітам в рамках своєї от місії, то ані французький, ані італійський, ані іспанські флоти нічого не зробили для того, щоб підтримати оцю от американо-британську місію. Ну, а тепер, власне, до чого він це все підводить? А підводить він до того, що зараз союзники по НАТО вирішили збільшити свої оборонні бюджети до 5% свого ВВП. І таким чином в оборонне відомство зараз стали надходити значно більші суми, і незважаючи на те, що там є багато дивних витрат, ну, зокрема, він висміює те, що от цим от оборонними грошима Італія зараз будує міст від Калабрії до Сицилії. Мовляв, це її буде внесок в посилення обороноздатності НАТО. Так ось, навіть після таких втрат все одно залишається багато грошей. І тут от він і каже, що якщо буде більше грошей, то британська армія може набрати в кілька разів більше гурків, ніж вона набирає зараз. Я думаю, ви чули про ці підрозділи гурків. Це непальські добровольці на службі в британській армії. Вони не є громадянами Британії, але вони не є найманцями, тому що вони повністю інтегровані в британську військову машину. Вони підписують контракт на 5 років.
І служать в британській армії, от в підрозділах, сформованих саме з них. І ці підрозділи, вони про них ходять багато легенд про те, що це одні з самих таких стійких і дисциплінованих і вірних присязі підрозділів. І він підводить, автор статті підводить до думки, що і британці можуть набагато більше тепер набирати гурків, які можуть воювати. Крім того, він каже, в той же самій Індії є і інші етнічні групи, які так само готові, от так же, як і гурки, найматися в нормальну армію, служити в нормальній армії і воювати за Британію. І тому він каже, що це нібито дивне рішення на перший погляд, але вдавати в те, що європейці готові самі боротися, щоб захистити себе, це, каже, фантазія. Тому необхідно, врешті-решт, ухвалювати от якісь подібне рішення. Зокрема, рішення за те, що збільшувати оборонний бюджет і наймати більше тих людей з інших країн, які готові в армії служити і воювати. Ну, тут я зразу ж це спроєцирую на Україну, тому що якби у нас в Україні було б набагато більше грошей, можна було б так само набирати в той же іноземний батальйон, набирати набагато більше добровольців. Тим більше, що в світі дійсно є добровольці, які готові воювати за Україну на правах не найманця, а на правах дійсно ну, військових, які служать офіційно в армії. В одній тільки Колумбії можна набрати достатньо багато добровольців. Це люди з військовим досвідом, колишні військові, які багато з яких йдуть сюди, скажімо так, з ідеологічних міркувань, тому що вони мають великий досвід боротьби з комуністичними і, скажімо так, наркотичними партизанами, і вони сприймають Росію як велику силу, яка саме і підтримувала от тих от антиурядових партизан і комуністичних, і наркокартелі. От, і тому, воюючи за Україну, Колумбійці воюють і за свою батьківщину. І якби європейці дали би нам достатньо грошей для укомплектації підрозділів, скажімо, добровольцями з той же самої Колумбії, то це набагато допомогло б нам краще, ніж розмови про те, що можуть солдати НАТО тут з'явитися, не можуть, будуть десь вони стояти чи не будуть. Тут були би конкретні реальні солдати, які готові воювати, захищаючи і нашу, і свою батьківщину разом. На все добре.